Доброго дня! Урок геометрії двадцять четверте січня. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо тему ознаки подібності трикутників. Ми з вами працювали над подібністю трикутників і вияснили, що якщо трикутники подібні, то в них відповідні кути рівні, а сторони пропорційні. На основі цього означення ми з вами попрацюємо над ознаками. Ознаки – це теореми, ознаки – це такі правила, які дозволяють стверджувати, що трикутники подібні за кутами чи сторонами. І так, перша ознака подібності трикутників. Перепишете її, намалюєте трикутники два подібних, і вам потрібно знати тільки назву цієї теореми. Подібності трикутників за двома кутами. Тобто, якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого, то такі трикутники будуть подібні. Друга ознака подібності. За двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони одного пропорційні двом сторонам другого, а кут між ними, кути між ними рівні. Тобто вам треба назву знати, ознака подібності за двома сторонами і кутом між ними. І третя ознака за трьома сторонами, якщо три сторони пропорційні. Отже, бачимо, наші ознаки випливають з означення подібності. У подібних трикутників відповідні сторони пропорційні, а кути рівні. І маємо три ознаки подібності трикутників за двома кутами, за двома сторонами і кутом між ними, і за трьома сторонами. Будь ласка, таку табличку перемалюйте собі в зошит. Це узагальнення ознак подібності трикутників. Ми будемо використовувати в задачі саме ось ці назви.
Ми з вами у сьомому класі вивчили ознаки рівності трикутників, а тепер ознаки подібності. І давайте порівняємо рівності і подібності. Ці ознаки майже співзвучні. Ознака рівності за стороною і двома прилеглими кутами. Два кути нам потрібно рівні. І ознака подібності теж визначається за двома кутами. Рівності дві сторони і кут між ними. І знову ж таки дві сторони і кут між ними, але сторони пропорційні. І третя ознака за трьома сторонами і для подібності відповідні сторони пропорційні. Бачимо, назви цих теорем, вони співзвучні. Чи подібні дані трикутники? Отже, ми маємо трикутники з такими сторонами. Перейдемо до розв'язання. І так, чи подібні наші трикутники? Щоби довести, що трикутники подібні, нам потрібно з'ясувати, чи відповідні сторони пропорційні. Отже, беремо найменшу сторону у маленького трикутника і найменшу сторону в більшого трикутника. Беремо середню сторону в маленького та середню у великого. Найбільшу у того і того. Давайте скоротимо. Перше ми можемо скоротити на три, друге ми можемо скоротити на чотири, і третє ми можемо скоротити на п'ять. І що ми бачимо? Ми бачимо, що всі відношення три четвертих або три до чотирьох. Отже, наші сторони пропорційні, і коефіцієнт пропорційності цих трикутників, подібності цих трикутників три четвертих. Перемалюйте, будь ласка, малюнок, поставите запитання і збоку зробите розв'язання. Друга задача. Чи подібні ці трикутники? Тобто в нас є дві сторони і є кут. Як бачимо, кути рівні. Це вже нам до ознаки підходить.
Далі нас повинно за другою ознакою бути відповідні сторони пропорційні. Отже, беремо меншу сторону, я буду числа зразу писати п'ять, і знову меншу десять. Поставимо рівність, якщо не рівність, то перекреслимо вісім, далі на сторона і шістнадцять. Скоротимо першу на п'ять, другу на вісім і знову бачимо, що вони рівні, ці відношення. Отже, ми маємо коефіцієнт подібності наших трикутників одна друга. І можемо стверджувати, що трикутники подібні. Перемалюєте два малюнки, позначте на них ці позначення, тобто числа і кути, і збоку запишете розв'язання. І третє. Чи подібні трикутники? Тобто це у нас перша ознака подібності трикутників. Бачимо, що маємо два кути рівні, а коли ми маємо два рівні кути, то для це для подібності буде достатньо. Тобто B дорівнює M і А дорівнює К. А ми знаємо, що за першою ознакою нам достатньо, щоб у трикутників було два кути рівні, тоді вони будуть подібні. Третій буде, можемо навіть не шукати, тому що він в обох трикутників буде обчислювати сто вісімдесят, відняти сімдесят і відняти шістдесят. Так, продовжимо. Перейдемо до задачі з підручника. Довести, що трикутник А Б С подібний трикутнику. Отже, ще раз пройдемося по наших ознаках подібності трикутників. І так, А Б два, будуємо малюнок і по малюнку пишемо Б С три, А С чотири, А один Б один чотири, Б один С один шість, А один С один вісім. Чи подібні трикутники? Отже, записуємо відношення відповідних сторін. А Б до А один Б один має дорівнювати Б С до Б один С один і має дорівнювати А С до А один С один. Якщо в нас таке відношення буде, тоді, тоді будемо мати, що трикутник А Б С буде подібний трикутнику А один, Б один, С один. Що ж, перевіряємо. два до чотирьох, Б С у нас три, Б один, С один шість. Далі А С чотири і А один, С один вісім. Скоротимо, будемо мати одна друга, одна друга, одна друга. Отже, робимо висновок. К дорівнює К дорівнює одна друга. Отже, трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Це в нас була перша задача. Перше. Так, дивимося далі. Друге, що у нас? Кут А, кут А один, А Б, А С. Ну що ж, позначимо. Зараз ми його виділимо це, щоб було видно ближче. Так, будуємо знову два трикутники. І так ми маємо кут А, кут А один рівні А Б три, А С п'ять, А один Б один дев'ять і А один С один п'ятнадцять. Так, чи подібні? Отже, два кути вже є. Тому кут А дорівнює куту А один дорівнює двадцять. Уже перше є. Далі має бути ще два. Запам'ятайте, в кожному, в кожній теоремі ознаки рівності чи ознаки подібності ви маєте вказати три елемента. Отже, перший елемент кути. Далі в нас має бути відношення сторони до сторони, сторони іншої до сторони з більшого, з меншого трикутника. Так, має бути ще ось таке відношення. Підставимо, тобто будемо мати три до дев'яти, як п'ять до п'ятнадцяти. Скороти будемо мати одна третя, і на п'ять скоротимо одна третя. Значить, будемо мати коефіцієнт подібності буде в нас одна третя, і записуємо отже, отже, трикутник Подібний трикутнику. І третій випадок. Третій випадок. Так, дивимося, що в нас є. Позначаємо кут А тридцять, кут Б сорок, далі Б один сорок і С один сто десять. Так, бачимо, сорок і сорок уже добре. Значить, кут Б буде дорівнювати куту Б один і буде дорівнювати сорок градусів. Але далі в нас немає. Тобто ми можемо знайти або з трикутника А Б С кут С, або з трикутника А один Б один С один кут А. Ну, давайте з трикутника А Б С. Пишемо з трикутника А Б С знайдемо кут С. Ми знаємо, що сума кутів на сто вісімдесят градусів. І ми можемо підставити і знайти. Так, тридцять, додати сорок, додати кут С. Звичайно, ви вже бачите результат, але ви мусите описати це, щоб мені довести, що саме так буде. Так, дорівнює сто вісімдесят. Звідси кут С буде сто вісімдесят, відняти тридцять, відняти сорок. І, звичайно, кут С буде дорівнювати сто десять градусів. І кут С дорівнює куту С один, дорівнює сто десять градусів. Отже, Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. І так, розбираємо. Перше в нас буде подібність за трьома сторонами. Друга в нас подібність за двома сторонами і кутом між ними. І третя подібність за двома кутами. Перейдемо до наступної задачі. Прямі А Б і С Д. Прямі А Б і С Д перетинаються в точці О. Так що А С потрібно з'єднати паралельно Б Д. Паралельно. Довести, що трикутник А О С подібний Б О Д. Так, дано А Б перетинає С Д в точці О. А С паралельно Б Д. Паралельно Б Д. Так, довести. І так, ну що ж, нам треба довести подібність трикутників. Щоб трикутники були подібні, нам потрібно або три, два кути, або три сторони, або кути дві сторони. Як бачимо, в цій задачі про сторони нічого немає. Тобто не сказано величини цих сторін. А раз їх не сказано, то користуватися цим теоремами, де є сторони, ми не можемо. Ми можемо скористатися тільки тією теоремою, де є два кути. Почнемо. Ось ці два кути, вони у нас будуть вертикальні. Буде дорівнювати куту Д О Б як вертикальні. Як вертикальні. І ще нам би одну пару кутів, і було би все добре. Так як оці дві прямі паралельні, пишемо А С паралельно Б Д. Бачите їх, А С і Б Д бачимо. Розглянемо Д С або С Д як січну. Січна. І пригадаємо ось таке.
що ми вчили з вами у сьомому класі. Тобто дві прямі і ось січна. І відповідно в нас кути, кути будуть ось ці, так, от вони в нас. Ці кути в нас внутрішні різносторонні, вони будуть рівні. Пишемо кут А С О дорівнює куту О Д Б як внутрішні різносторонні. Так, є. Отже, ми вже маємо два кута. Пишемо, отже, можемо сказати, що трикутник А О С подібний трикутнику Д О Б і пишемо за двома кутами. За двома кутами. Отже, що й треба було довести. І так, на сьогоднішньому уроці ми з вами опрацювали ознаки подібності трикутників. Є їх три. Ще раз, за двома кутами, за двома сторонами і кутом між ними і за трьома сторонами. Єдине, що сторони мають бути пропорційні. Зробите конспект, акуратно перепишете все, те, що було в презентації, і те, що було, те, що я писала вручну. Обов'язково законспектуєте. Дякую за увагу. Урок закінчено.